після такої гри сказати щось важко. Латвія заслужила цілком на цю перемогу, тому що вони билися краще, ніж ми, тому що вони грали більш командно. цього разу ми зовсім не продемонстрували свої сильні сторони. Ми не грали у командний баскетбол, не демонстрували хороший захист, як це робили в попередніх матчах. А суперник напроти прекрасно відзахищався. Ну звісно, вони влучали із відлиним відсотком з даньодистанції. дистанції. Their players play extremely well together. Я хочу привітати збірну Латвії. Відмінна команда абсолютно керована. гравці прекрасно взаємодіють між собою. Вони сьогодні домінували у всіх компонентах гри. Як сказав вже Макс, ми не були схожими на себе. Програти 34 очки, знаєте, це неприємне відчуття. Ми не показали нічого. Але супернику слід віддати належне за це. Вони влучили 59% з гри, 52% два тривочкових. А ми ж свого боку не закинули 10 штрафних. Проблеми наростали у нас мов снігова куля. Ми не забували про ходах. Один раз на початку гри, потім іще і ще раз не забували. А у них залітав один м'яч за іншим. Так тривало овесь поєдинок. До того ж, ми погано відбралися на підбираннях. Так, втративши контроль над грою, ми не змогли його повернути собі. Та все одно нам слід вже готуватися до наступного матчу. Я зовсім не хочу сказати, що з наступним суперником буде легше грати. напроти буде важко. Сподіваюся, що наші гравці швидко говтуються. Завтра ми проведемо роботи з відео, побачимо наші численні помилки і виправимо їх. Я Сподіваюся, що наступного року ми зіграємо значно краще. Я думаю, що одним із основних чинників стала повна відсутність агресії. Як ви знаєте, з наших попередніх ігор ми завжди заробляємо багато фолів, але сьогодні у нас після першої половини було лише 5 командних фолів. Це те про що я вам сказав. У нас сьогодні не було тієї агресивної команди, якою ми завжди були. Чому так сталося? З цим слід добре розібратися, але ми були б щасливі мати лише 10 фолів за гру за будь-яких інших обставин. Але не сьогодні. зараз це лише свідчення того, що у цьому матчі ми не виклалися на максимум. Все, що тут відбувається для багатьох гравців у нашій команді. Це щось новеньке. Вони ще немає такого досвіду. Вони заробляють його зараз. Але їм всім слід бути готовим до таких ситуацій. Коли гра не клеїться, поразка в 34 очки не може відбутися через одну людину. Це наслідок невдалих дій. всіх, хто був на майданчику, всіх, хто вийшов із команди з роздягання, саме ось такі ситуації роблять команду командою, адже це дуже просто святкувати всім разом успіх. за цим святкуванням насправді має бути багато командної роботи, важкої роботи. але коли йдуть поразки, то Повернутися до тями значно складніше, коли ми почали програвати, довелося брати матч, щоб хлопці змогли зібратися, повернутися у гру і зрештою поборотися за перемогу. Але так зачепитися за результат, спіймати свій ритм нам не вдалося. Не змогли ми зробити бодай відчутний ривок. Я сподіваюся, ця ситуація стане повчальною для нас. На попередній стадії майже всі матчі у нас були близькими, але сьогоднішній наш суперник таки нас приголомшив. Сподіваюся, на майбутньому уникнемо таких провалів. Ми розпочали гру дуже потужно. Ми готувалися до важкого поєдинку. Ми дуже добре захищалися. У нападі знаходили відкритого партнера. За рахунок цього нам вдалося зробити хороший заділ. А потім, у середині гри, ми в чомусь психологічно надломали наших суперників. Не можу сказати багато про цю гру. Лише зауважу, що ми зіграли так, як і мали це зробити. Перед грою я сказав, що сьогодні слід зіграти дуже агресивно і в той же час розумно. українці на першому етапі показали, що вони команда, яка може грати в хороший баскетбол. Команда з відмінною дисципліною на майданчику, команда, яка грає швидко і з відмінною самовідачею всі 40 хвилин ми здійснили хорошу обсяг роботи. Ми добре захищалися і в отаці діяли розумно. Ми закинули кілька важких китків, але потім почали з'являтися нагоди і для більш спроб. Я завжди говорю, що хороший захист це початок для розумного нападу. Так, ми влучили чимало з дальньої дистанції, але звернув увагу, що майже всі гравці успішно атакували у нас периметром. Це говорить про те, що ми спіймали свій ритм. Це був звичайний поєдинок своїм гравцям. Я сказав, що немає значення про кого вони грають. В першу чергу вони мають піклуватися про свою гру. Звісно, те, що я працюю в Україні, мені допомогло в тому сенсі, що я знаю більшість гравців, знає те, як вони грають. де хтось з моїх асистентів та баскетболістів або працювали в Україні, або й зараз виступають там. але в іншому це звичайна гра. Це лише баскетбол. Песо джазбаскетбол Якщо подивитися на недавню історію, то я скажу так, минулого року, коли було жеребкування в рубаски, поруч зі мною сиділи деякі тренери тих команд, з якими ми зараз граємо, і вони були задоволені жеребкуванням. Я ж таким щасливим не був. Я розумів, що жереб, який нам випав, це частина моєї роботи. Тут у першому поєдинку ми показали всім, що ми можемо грати. багато хто здивувався, але повірте. Ми на це і розраховували. Це не стало для нас сюрпризом. Ти у матчах із фаворитами турніру Сербією і Литвою ми теж показували хорошу гру, хороший баскетбол. Ці матчі зробили нас міцнішими. Після цього нам вже було все одно з ким доведеться грати потім. Ми пройшли дуже важку групу, але завдання своє виконали, і ця група зробила нас сильнішими.